Є претензії до ваших хлопців.
Так.
Я маю то теж самооборони, ми разом робимо, разом їздимо.
Присідайте, чого ви стоїте?
Ну я вам казав, беріть приклад мене. У мене нема, у мене вище сина, брата і тому подібне, і робочого разом зі мною закон. Один раз, то ви вже знаєте про те, що був порушений, було грубе порушення. Вже тепер називати не будемо, то вже пройшло. Під червоний сигнал на переїзді залізниці, тут у нас, зупинили.
Де? А, залізниці.
Ясно, що він там доказував. Я не знаю, може чимось ще доказував, то я не видів, я не буду брехати, я не вмію. Його відпустили, не наказали. Ну, для мене то є грубе порушення. І для правил теж. І друге, теж ми їхали
Давайте по першому, я ще одне слово скажу.
по першому.
Значить, може то те саме, не те саме. У нас були не один так випадки, ми постійно майже там несемо службу. Не раз бачите, що ми там стоїмо.
Біля переїзду.
Біля переїзду. Зупиняємо автомобіль на червоне світло. Приїхав, треба зразу два свідка, щоб підписали. Якщо не буде свідків, значить ті матеріали в суді закриють. Зупиняємо, підходимо до пані, яка там стоїть. Кажемо, ви бачили? Бачила, але я підписувати нічого не буду, я нічого не буду казати, нічого не буду. І знову ж таки, розумієте, той протокол, якщо він у нас буде анульований в суді, тоді притягують інспектора, який склав неправомірно, тобто без свідків, без того, того. На даний час де йде тенденція, щоб ми кожен мав отак само фотоапарат чи якусь камеру, щоб ми могли то зафіксувати і законно то представити в суді.
І доказати.
То, що ми зафіксуємо своїм фотоапаратом, то так само воно не є 100% доказова база, що воно...
Ми з вами там того разу договорилися, що ви мали камеру, ви маєте, ну, свою.
Ми маємо камеру свою. Свою, але не завжди ми її спіємо зафіксувати.
Ага.
Самі зрозумієте, що треба, щоб один був фахівець, який постійно ходив як режисер і знімав.
І ще одне, яке то число було?
Так, тепер.
Коли?
Тоді, коли спинили сіру машину легкову. Ми в машині їхали, ми їдемо в Буді.
Ні, добре, коли то було?
Ми їдемо в Буді.
Ну ви теж розказували, напевно.
Обганяє нас, пересікаючи двойну сплошну, сіра машина легкова по трасі, там же за переїздом.
По трасі. Там же за переїзд.
На тому ж самому місці його зупиняють. Виходить голова міста, прізвище його Гриньків.
Гриньків на сірій машині, ясно.
На сірій машині.
Він голова міста?
Ну.
Ага, голова міста. Так, все.
Виходить Гриньків. Ну, я не знаю, чи у вас є протокол, але його, я думаю, що нема. Я ще запізно сказав шоферу стань. Але потім шофер вже каже, я не буду ставати. Свідки всі, хто в нас шість чоловік їхало.
Ну, то треба було все на місці зразу це.
Та на місці.
Ну, ви зрозумієте, зараз ви прийшли, по-перше, коли то було. По-друге, то треба все по гарячих слідах як порозбиратися.
Та то минулого тижня, так?
Ну, зараз попробуй.
Так. Не минулого тижня.
Позаминулого тижня було. Ви розумієте, люди їдуть з роботи, у нас робота не є легка.
А я згідний.
І так само шофер, ну, якось так вийшло, що ми не стали.
То було зі Львова ви їхали чи до Львова?
Ми їхали зі сторони Львова, і він звідти їхав.
Львова.
Я думаю, перед законом
А він вас обігнав де?
від переїзду до місця, де ваші там стоять, до моста.
Тобто зразу за переїздом він вас обігнав.
Так, там двойна, там сплошна, там є сплошна, і він сплошну.
А там є сплошна? А може тоді ще не було?
Ні, там була сплошна.
Ні, ну то я пам'ятаю, що недавно намалювали просто тільки лінії та й всі.
Ну, була сплошна, нормально, все. Ну я ще ж, ми ще ж потім, я до Петра дзвонив. Кажу, Петре, подзвони, чи написали протокол.
Ну, це знаєте, теж.
Ну то треба перед законом всі рівні.
Давайте, може, давайте, якщо у вас є якісь вільні люди, може знову ж таки деякі дні, не все. Ну якби я би просив, у нас є такі моменти, що я би хотів посадити з деякими екіпажами, з моїми. Ну, зрозумієте, як то кажуть, всіх, і вас нема всіх святих, і я бачу, що і в мене нема всіх святих. Треба мені, щоб деякий екіпаж, який я бачу, що щось там може бути не то, щоб посадити, отак само і кажете, він відпустить того, чи відпустить того, чи ще гірше, ще щось візьме. Добре би було, щоб був ваш представник. Хоча б раз в тиждень ми якийсь такий рейд робили разом з вами. То не треба, щоб воно було кожен день.
Ну так.
Добре, п'ятниця, субота. Ото є дні такі.
Ми приймаємо рішення в штабі, у нас є керівництво, я ту вашу пропозицію у штабі, ну,
Раз в тиждень, щоб ми то далі робили так, як робили. Хоча б один чи два чоловіка. Що такі ваші є, то ви самі бачили і ми бачимо. То, що то є. Так само, можливо, Гриньків, то чи не Гриньків, можливо. Ну, я не хочу то коментувати. І дійсно, якщо всі перед законом рівні, так і всі рівні. Так само я, так само ви, так само і всі ми разом.
так і всі рівні перед законом. Добре, дякую.